Я прослужив тридцять три роки, і в час, коли, вибачайте, проходить мобілізація, коли людей, які не пов'язані з військовою справою, відправляють на захист без батьківщини, а я буду перебувати в Києві. І це була третя вже спроба, коли керівництво дозволило мені, і я поїхав у відрядження саме в штаб АТО.
Он военный человек. Запретить я ему этого не могла, например, и в стране такая вот ситуация была. Он принял решение, он обязан, как бы, как государственный человек, он поехал защищать нашу родину.
Шостого в мене було день народження, я відсвяткував п'ятдесят років. Шостого я виїжджав на бойовий виїзд, ми працювали з підрозділами. Восьмого я виїжджав знову-таки на дві доби, бо там працювали ми по підрозділу, який вийшов з Вуглегірська в цей час події в Дебальцево. І, напевно, на фронті було найтяжче і найспекотніше. Після відрядження доповів, от, підписав у командувача вказівки по рішенню мого відрядження. Вийшов на їх відправлення, це було дванадцять тридцять. Пам'ятаю, що був звук, звук такий, як начебто дрон. От. Ну, був туман, холодно ж зима. От. І свист. Я тільки повернувся, побачив перші розриви. От. Встиг повернутися і, можливо, зробити два кроки і все.
Мы рождены с ним почти в один день. Это я пятого, он шестого, у нас разница восемь часов. Я была на работе, вот, мы с одного года с ним, на работе. И вот у меня остался бы как бы криз такой, да, сердечный. И я вот знала, что он находится там, я начала звонить, он не брал трубки. И до полвосьмого вечера. То есть я не могла ему дозвониться. И полвосьмого он поднял трубку. Но он мне сам сообщил, что его ранило. Вот. Что он живой, самое главное. Ну, так получилось, как он мне сказал.
Штовхнуло в спину, ноги підрізало, навіть не відчув. І пам'ятаю, що коли падав, то присипало землею, десь був дуже поряд розрив. Намагався повзти, не вийшло в мене. От. І потім вже пам'ятаю, підбігли хлопці, солдати, які були поруч. Напевно, мене вкололи, бо я вже в шоковому стані був, я не пам'ятаю. Хоча свідомість я не втрачав. Потім мене повезли в Краматорськ. В Краматорську зробили першу операцію. І о дев'ятій годині десь вечора мене вивезли на Харків.
Жизнь остановилась на этом, называется. Да. Вот такое состояние было, я не знала, что делать.
Я всю ночь не спала, я думала, как же мне надо. Я сразу позвонила на свою работу, предупредила, что я на завтра уже не выхожу. Я еду в Харьков, но я не знала, куда я буду ехать.
В Харкові з госпіталя мене відправили вночі в інститут надання невідкладної допомоги. Вже потім я зрозумів, вони все питали, коли був обстріл. Я кажу, ну я ж не пам'ятаю, ну, ну що, ходиш там, коли це було? Ну десь ось. А потім вже зрозумів, що в медицині є певні терміни, і враховуючи, що в мене на правій нозі була перебита кровоносна артерія, не було постачання крові, то права нога підлягала ампутації. Все, в Харкові десять діб в реанімації, вже приїхала дружина туди, друзі допомогли. Потім літаком в Київ.
Ой, у него очень много было операций, больше пятидесяти операций было. Значит, мы четыре месяца он лежал полностью привязанный к кровати, то есть он не вставал, не ходил. То есть это был просто лежачий человек, потому что он находился в аппаратах Илизарова.
Потім двадцятого березня нас двадцять чоловік за програмою співпраці з Бундесвером, з Німеччиною, нас відправили літаком німецьким в Німеччину.
Я їздила його провідати, коли він лежав у німецькому госпіталі. Я їздила на півтори тижні і була з ним там. Завдяки діаспорі, яка нас підтримувала там, і тата підтримувала. І я побачила, е, перша моя закордонна поїздка і якась о, розважальна частина у тата вже з'явилась. Не тільки госпіталь, не тільки стіни будинку, де він жив, а й щось інше.
Потім реабілітація. Такий муторошний, да, процес, потребуючий е, терпіння, болі, таке прагнення до того, щоб щось змінити. Інколи кажеться, що було це <laughs> не зі мною.
Те, що він не здався, це, по-перше, це його заслуга, тому що бувають люди, навіть якщо їх дуже сильно підтримати, якщо вони самі не захочуть, то нічого не буде. Він сам захотів, і він сам робить всі фізичні вправи, він виконує сам.
Пациент постоянно занимается, поэтому мы можем быть спокойны, что э, и будет динамика и дальше. Это редко бывает, потому что большинство пациентов запускают себя и уезжают домой, и там уже ничего не делают.
Это его сила воли, стремление к жизни, он не опустил руки, он пример показывал другим молодым. Это были люди все, вот шли после Дебальцева, вот я, молодежь такая, двадцать четыре двадцать пять лет ребята, без рук, без ног. Он всегда поддерживал их, как бы так вот себя настраивал.
Ну, я считаю, что большое значение вот внутри человека стержень есть, он идет к своей цели.
Це найвища нагорода на цей час орден Данили Галицького. Ну, а це оглядовий ордер саме на житло, який п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року вручив президент. Наша розвідка непогано працює. В одному з повідомлень в минулому році я почув знайоме прізвище. От. Мова йшла про інформацію стосовно заміни керівництва командування російських військ. Відкрив свій випускний альбом. В одній роті зі мною навчався саме Канчура. І виходить, що випускники одного навчального закладу, одного, однієї роти знаходяться по різні боки цієї війни. От, за одним і тим напрямком. Тобто я виконував задачі в АТО, а він виконує завдання і організовує діяльність за напрямком морально-психологічного забезпечення саме першого і другого армійських корпусів, так званих Л Н Р і Д Н Р. Тим більше, що цей обстріл не міг відбутись без допомоги російських збройних сил, тому що достеменно відомо, що обстріл Краматорську був здійснений системою, ракетною системою залпового вогню «Смерч», яка здатна подолати відстань в сто кілометрів. Це була демонстрація сили, хоча, напевно, мені здається, що вони просто навіть дали підставу усвідомлювати, що якщо хтось скаже, що проста цивільна людина будь-якої професії може зайняти своє місце в будь-якому такому важкому комплексі і здійснити чітко постріл, от, то це просто абсурд. Для того, щоб здійснити постріл з системи «Смерч», потрібно вводити багато поправок. Ми розуміємо, да, такі поправки, як на вітер, там, на відстань польоту ракети. От, то додатково ще вводиться навіть поправка, як мені казали артилеристи, на е, рух земної кулі. Якщо хтось скаже, що така зброя появилась е, у сепаратистів, да, десь вона стояла на тій території, то це неправда. Тобто це виключно російські системи, от, бо попасти настільки чітко по Краматорську можна було тільки використовуючи досвід спеціалістів, да, які могли це зробити.
В умовах сьогоднішньої агресії Російської Федерації я просто не можу уявити, щоб люди такої формації, такого складу розуму, таких переконань ідейних були якось, скажімо, вдома, да? Були окремо від тих процесів, які відбуваються. Василь Анатолійович такий, як вони. Тому він, він прийде, він буде продовжувати службу, тому що прагнення стати на ноги, прагнення прийти і далі служити, продовжувати службу, ну, це просто унікальні речі, і такий приклад для тих, для тих, хто прийде за нами. А вони обов'язково прийдуть і краще будуть, ніж ми.